Одна битва за іншою. Епічна чорна комедія від голівудського майстра Пола Томаса Андерсона із цілою плеядою зірок у касті. В головних ролях тут Леонардо Ді Капріо, Бенісіо Дель Торо, Шон Пен і Таяна Тейлор. Події фільму розгортаються на початку 80-х у Каліфорнії, а в центрі історії колишній революціонер Боб Фергюсон, який давно заліг на дно, живе в скромному помешканні і цурається будь-якої громадської активності. Та зараз, в період підготовки країни до президентських виборів, минуле знову вирішило нагадати чоловіку про себе, і коли викрадають його єдину доньку, колишній противник системи знов вийде на стежку війни та порине у світ, який намагався лишити позаду. Він збирає стару команду революціонерів, аби протистояти давньому ворогові, з яким Фергюсон має незакриті рахунки, і все це призводить до неминучих зіткнень і напружених комічних протистоянь, де помилок не вибачають. Це беззаперечно один із головних фільмів року, де все на висоті, від сценарних рішень до неперевершеної реалізації. А зважаючи на високий рейтинг, позитивні відгуки і топовий акторський склад, можна сказати, що ця стрічка обов'язкова до перегляду.